Виснажена та травмована вулиця Пряшівська цього дня була знову в епіцентрі обговорення між всіма причетними та відповідальними. У Мукачеві відбулася зустріч, ініційована управлінням патрульної поліції Закарпаття.
Десятки звернень на лінію сто два, це щодо офіційної статистики, щодо неможливості проїхати по даній дорозі. Це перше. Тобто люди попадають в дорожньо-транспортні пригоди, розривають колеса, б'ють, ламають диски і так далі. далі. Звертаються, відповідно, патрульна поліція виїжджає, оформляє дорожньо-транспортну пригоду і е, встановлює причину дорожньо-транспортної пригоди. Безпосередньо у цих е, ситуаціях, які були їх декілька на, на цій ділянці дорозі, е, безпосередньою причиною стало це незадовільне утримання авто, е, автомобільної дороги.
Аби зустріч мала результат, до обговорення запросили представників міської влади Мукачева, представників від обласного керівництва, замовників та виконавців майбутнього капітального ремонту. Тут запрошені описали свою картину ситуації з Пряшівською об'їзною.
На даний момент дорога хоча б проїзна, але вона, не можна сказати навіть, що аж так у задовільному стані. З своєї сторони готові долучитися, але й будемо контролювати, щоб вони самі будемо контролювати, щоб вони надалі експлуатували її в належному стані. Я ж задавав питання, проблем із фінансуванням, наскільки розуміємо, у них немає, тобто не залишимо їх спокійно.
Десь на початку, в кінці лютого, на початку березня ми будемо знати, хто буде виконувати ремонт даної дороги. Стосовно цього хочу зазначити, що даний ремонт буде проведений. Але з іншого боку хочу підсказати, що дана дорогою користується дуже велика кількість вантажних транспортних засобів. Навантаження на вісь, яка, яка перевищує допустиму е, норму. І, відповідно, в минулому році було рішення сесії розроблено, щодо передбачає звернення до Міністерства інфраструктури передачі даної дороги, надання статусу даної дороги державної. Тому що навантаження, якби на вісь, як ви бачите, не витримує того, як це передбачено на місцевому значенні.
В принципі, питання до, до коштів. Тільки питання в коштах, які є кошти виділені на дані ділянки, на дані дороги.
У висновку зустрічі зрозуміло одне – ремонтне втручання почнеться з покращенням погодних умов. Ініціатори ж заходу запевнили, що обговорення таки дало свій результат.